Вітаю! Я маю деякі рекомендації стосовно українських безпекових інтересів в Чорноморському регіоні. По-перше, я вважаю за необхідне встановити режим гармонізаційного економічного розвитку в цьому регіоні. Не секрет, що вже ми дійшли до критичної точки в змагальній боротьбі і конкуренції між євразійською та європейськими інтеграційними проектами. По-друге, я вважаю за доцільним проведення міжнародної конференції, спеціалізованої з питань повернення довіри, а також регулювання конфліктів і напруги, яка склалася у регіоні. На рівні організації Чорноморського економічного співробітництва рекомендую розробити план заходів на наступні 10 років з урахуванням того, що зараз відбувається, власне, аналітики цих конфліктів і ревізію всіх проєктів, які зараз відбуваються, їхня доцільність і взагалі, яка від них користь. Я вважаю, що ініціатива України в Чорноморському регіоні мають відбуватися не тільки з нашого боку. Не треба тягнути ковдру тільки на себе, а треба заручитись підтримкою щонайменш двох-трьох країн. Вважаю за доцільним активізувати організацію Чорноморського економічного співробітництва у напрямку розробки плану спільних заходів або конвенцій з міжнародного врегулювання питань. Це може бути загальнополітичне, економічне або військово-політичне питання. Не секрет, що ОБСЄ не справляється в нашому регіоні. Потрібно брати ініціативу в свої руки. І тільки ОЧС може витримати цю нагрузку. За важливим вважаю перегляд усіх стосунків, які склалися з транзитом та постачанням енергоносіїв. Тому потрібен якийсь спільний акт або домовленість у разі енергетичної блокади або якихось енергетичних шантажів, які зараз відбуваються, щоб ми один одному допомагали і в разі дефіциту надавали ці енергоресурси. Наступне, я вважаю за доцільним активізувати наші торгівельні та дипломатичні місії, власне, у Каспійському регіоні. Такі країни, як Азербайджан, Туркменістан і Туреччина, вони мають ті ресурси, які можуть склати альтернативу російським. Вважаю за необхідне врегулювання нормативної бази перебування Чорноморського флоту на території України. Ми нарешті маємо отримати якийсь документ, який чітко регламентує наші стосунки в цьому питанні. Нарешті ми маємо врегулювати питання демаркації Азово-Керченської акваторії. Ми маємо отримати чіткі кордони, які підтверджують усіми нашими сусідами. Велике Чорномор'я є важливою і стратегічною ділянкою наших кордонів. Український істеблішмент має використовувати ці можливості і має це робити за згодою інших учасників. Тому, мабуть, мої рекомендації буде влучні для усіх відомств. Дякую за увагу.